У Кемеровській області росіянка віддубасила мужика сковорідкою. Бородатий безхатько заліз до магазину вкрасти звідти їжу і вирішив прихопити ще й сковорідку, за що дуже сильно поплатився. Ти що, чи що, с***? Я зараз тобі весь ***ьник розшибу сковорідкою. До речі, саму цю жінку, вона продавчиня з цього магазину, правоохоронці потім змусили вибачатися. По цьому інциденту я хотіла б вибачитися за те, що відповіла агресією на агресію. Погодьтесь, якби туди поставити нормального оператора, то можна було б непоганий фільм зняти. До речі, ідея для Останкіно. А то що ви там всяких пропагандистів знімаєте? Ось вам живе свідчення присутності руського духа. Це нарешті сталося. Росіяни перемогли клятих американців. Вони здалися. Серйозно, ви не знали? Америка здалася Росії, так каже депутат Госдуми Фьодоров. А все тому, що американці злякалися сармат-мобілів. Ті, хто веде боротьбу в пікетах, роздачі газет, сармат-мобілі. Ось приклад наші сармат-мобілі на Вашингтон. Трирічна боротьба, результат – Америка здалась. Ну, капітулювала, злякалась. Ох, яка ж велика побєда! Адже якщо так пригадати, то кляті вестерни всіма силами намагалися зупинити шествія сарматів по руській землі. Сармат ледь вижив. Повело раму машини. Дев'ятки немає, але сармат залишився цілим. Наші ракети роблять на совість. Вона витримала випробування. Сармат цілий. Наступним кроком буде знищення військово-політичного потенціалу Німеччини та Франції, тим паче, що агенти спецпідрозділу «Зморшка» вже давно працюють. Росіянка в істериці не може купити дорогого брюліка. Не продають кляті західні агресори. Вона не розуміє, за що. Ціле життя гроші збирала, а тут таке. Мій чоловік іде купувати мені карт'є. Ми не купили карт'є. Бо нам сказали, ви з Росії. Ми почали казати, що ми зі Спейну. Ми живемо в Іспанії, ну, звичайно. Нам сказали prove. Ми зі Spain. Відповідно, ми не змогли запрувити. Отак от жити. Ой, господи, чому? Чому? Ми збирали гроші, збирали все життя, щоб купити карт'є. Нас посилають. Радійте ще, що вас посилають просто з магазину ювелірки, а не на фронт захоплювати руїни українського села. Та й взагалі, чого б не купити, це все просто на родині. Он у вас якраз майстер є, який може створити що завгодно з традиційно руських матеріалів.
Черговий витвір жителя якутського села Вобла Михайла Бопосова. Матеріал для ліплення не зовсім простий. Це гній. Америка аплодує Путіну і Росії, а точніше путінському улюбленцю і агенту Овєчкіну, який встановив рекорд Національної хокейної ліги. Кричить: «Русские, мы сделали это». Я за Путіна, і всі сліпо йому аплодують. Так президент Путін привітав Овєчкіна з історичним рекордом за кількістю закинутих шайб, побажав здоров'я, удару, бойового настрою, підкорення нових вершин. У своїй телеграмі Путін звернувся до Овечкіна: шановний Олександр Михайлович. Сам Олександр Михайлович одразу після голу сказав: «Росіяни, ми зробили це». Ну якщо це ви, русські, це зробили, то ти давай, не цурайся, продовжуй. Ось це ви теж зробили. І це зробили. Неймовірні емоції були не лише на льоду, а й у роздягальні. Пивний душ для російського капітана, обійми, шалені крики. Незадоволений лише запеклий русофоб чешський хокеїст Гашек заявив, що овації Овечкіну – це овації особисто Путіну. Ну і в чому він, власне, не правий? Адже завдяки таким персонажам Росія Путіна перестає бути світовим вигнанцем і повертається в цивілізацію. Якщо хтось хоче похлопати Овєчкіну, на це нехай теж похлопає.